Привіт, Давиде! Я хочу з тобою погратися пальчиками, збудувати дім. Будеш разом зі мною будувати дім? Постав ось так пальчики. Хочу збудувати дім. Щоб вікно було у нім. Ку-ку! Ти мене бачиш? Я тебе теж. Щоб і двері там були. Ку-ку! Поряд дві сосни росли. Навкруги паркан стояв. Пес той дім охороняв. Гав, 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 гав. А зараз ми будемо гратися фломастерами, забивати цвяшки. Спробую ось так постукати. Взяти два фломастера і постукати. Один буде молоточком, а другий цвях. Молоточком ми постукаємо. Тук-тук, цок-цок, забиваємо цвяшок. Будуємо, будуємо. Дім, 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 будем жити у нім. Спробуємо ще, так? Молотком постукаєм. Тук-тук-тук, цок, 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 забиваємо цвяшок. Будуємо, будуємо, дім, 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 будем жити у нім. Ку-ку! Вийшло в тебе, Давиде? Супер! А зараз ми викладемо три чудових кольорових будиночка. А зараз ми спробуємо, Давиде, скласти з двох частин будиночок з квадратику та трикутника. У нас буде будиночків декілька. Один, два, три. Три будиночка і три дахи. Один, два, три. Давай подивимось, якого кольору будуть будиночки. Цей будиночок буде якого кольору? Так, зеленого. А цей? Жовтого, молодець. А цей?
Так, синього. Чудово. Давай підберемо дах до будиночка. Цей дах, напевно, ми поставимо до цього будиночка. Так? Ні. Дах жовтий, а будиночок синій. Цей дах, напевно, потрібно поставити ось сюди. До... Вийшов жовтий будиночок. Давай знайдемо синій дах. Ось він. Ось так. І зелений. Ось склали три будиночка. Це який будиночок? Так, зелений. А цей жовтий, а цей синій. А тепер ми викладемо доріжку до кожного будиночка по кольору. Сама довша доріжка буде до жовтого будиночка. З трьох паличок жовтих. Одна, друга і третя. Сама коротка доріжка буде до зеленого будиночка з однієї палички. І трошки довша у синього будиночка з двох паличок. Спробуй викласти. Молодець! То до якого будиночка йде сама найдовша стежинка? Так, до жовтого. А сама коротенька? Так, до зеленого будиночка. Супер! Давиде, ти чудово будував дім, викладав будиночки. Тобі сподобалось? Це добре. Я буду чекати на фотографії твоїх будиночків. До нових зустрічей!